Акарицид Нісоран. Акарицид застосовується для боротьби з кліщами. В основному вся його дія застосовується на боротьбу з яйцями або лічинками кліщів. Сам препарат зроблений із витягів з ракушок, тобто він практично біологічний. Але при цьому препаратові я додаю ще один акарицид – Масай. Цей зрослий, цей акарицид б'є зрослу особь, а також німфу. Тобто я цей препарат Нісоран змішую з оцим препаратом. Застосовую приблизно столову ложку з горкою, також це столову ложку з горкою на сімнадцять літрів води. Діє дуже гарно, ефект тримається близько двох неділь. Так що, у кого є кліщ, раджу застосовувати обидва ці препарати разом. Діє дуже гарно.